До теракту Росії причетний ІДІЛ. США не мають жодних сумнівів щодо цього. Таку заяву в ефірі CBS News озвучив американський посадовець на умовах анонімності. За його словами, Штати попереджали Росію про загрозу подібного теракту.
Про факт попередження із посиланням на власні джерела в російських спецслужбах заявила і тамтешня інформагенція ТАСС. Раніше у Білому домі заявили, що ніщо не вказувало на причетність України до стрілянини у концертній залі.
Теракт, що стався у концерт-голі Крокус Сіті Холл під Москвою, свідома провокація російських спецслужб, про яку на початку березня попереджала міжнародна спільнота. У цьому переконані у Головному управлінні розвідки України.
20 годин тим часом знадобилося Владіміру Путіну, аби звернутися до росіян. Протягом п'ятихвилинної промови він відзвітував, що всі, хто стріляв, знайшли і затримали. Йдеться про нібито 11 осіб. Ну а ще повторив тезу про те, що причетні до інциденту хотіли втекти в Україну, і у них було нібито підготовлене так зване вікно.
Цю версію відразу спростували українські спецслужби. Зокрема, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що лінія кордону замінована, спостереження з обох боків ведеться всіма засобами, включно з аеророзвідкою. За його словами, версія Путіна не витримує критики. Це розуміють усі у світі, крім, можливо, зазомбованого російського населення. Це кінець цитати.
Ну а Міністерство закордонних справ України події під Москвою вже порівняли із терактом на Каширському шосе у 1999 році. Тоді, аби знайти виправдання для подальшої агресії в Чечні, ФСБ підірвали три будинки в Москві, внаслідок чого загинули 124 особи.
Про це не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас у нас в студії.
Вітаю, друзі.
Після кількох уже комунікатів від самої Ісламської держави, терористичної, без жодного сумніву, організації, росіяни надалі продовжують наполягати на тому, що ні, це Україна, а якщо не Україна, то слід український, і контакти в них там були українські, і коридор взагалі підготовлений. Чи є там логіка, на чому вона полягає?
Ну, ми ж бачимо, що навіть той час, який знадобився, да, офіційно Кремлю для того, щоб вийти і артикулювати найбільш вигідну для себе версію подій, ну, враховуючи те медійне облако, яке навколо цієї події вже утворилося, і американські спецслужби давали свій коментар, і Інститут вивчення війни, відповідно, дав свій коментар. Але всім було абсолютно очевидно, що Кремль і спецслужби ФСБ притягують тут український слід. Для чого? Абсолютно, знову ж таки, очевидно, потрібно мало того, що закручувати гайки всередині, і це, до речі, про смертну кару і її необхідність, це про внутрішню рамку, а зовнішня рамка, вона полягала в тому, що потрібно мало того, що збільшувати об'єми мобілізації, потрібно що зробити, щоб ці мобілізовані були максимально мотивовані. А для цього потрібно створити рамку, ну, пам'ятаєте, аналогічну там Беслан, да? Тут також Путін намагався і ФСБ намагалась притягувати за вуха українську типу участь для того, щоб, скажімо, такий культ смерті і культ ненависті для українців ще більше інтегрувати в рашистське суспільство. Звичайно, це не має нічого спільного з істиною чи з правдою. Звичайно, ми бачимо вже і наш МІД, і наш президент на це дуже чітко, ну, в принципі, досить емоційно відреагували. Ну, от, але, ну, направду, я думаю, що нам зараз потрібно і РНБО, і нашим спецслужбам бути максимально сконцентрованими, тому що ми ж розуміємо, що ФСБ, російські спецслужби можуть активувати своїх сплячих агентів в Україні для реалізації якоїсь типу ответки, да, тому що офіційна ж версія в них же ж, в принципі, що це відбувалося інспіровано Україною. Тому потрібно зараз активізувати Службу безпеки України, на контррозвідку, Державне бюро розслідувань, яке, до речі, працює з виявленням колаборантів по всій країні, для того, щоб наші спецслужби потенційно були готові до можливих провокацій, а можливо і конкретних дій зі сторони Російської Федерації на території України.
Цілі, які Росія хоче досягти всередині країни, ви озвучили, чи це вони наздоганяють події, чи вони їх планують. А от на міжнародному рівні, навіщо вони намагаються втягнути Україну, при тому, що ІДІЛ вже все озвучив, Штати озвучили. Ні, якої мети вони намагаються зараз досягти, тому що ми розуміємо, що в цей день був обстріл Дніпрогеса і теракт перебив. І на наступний день обкладинки світової преси вийшли з терактом, а не з атакою терористичною на Дніпрогес.
Да, ви абсолютно праві. Вони, я глибоко переконаний, йшли в логіки зміщення акцентів своїх же дій терористичних по відношенню до України та українців. Тому що, якщо ще там, скажімо, минулої зими для всіх було очевидно, що вони б'ють там з пріоритетом на критичну енергетичну інфраструктуру, то ті атаки, які відбуваються зараз, а тим паче ви дуже вірно згадали атаку на Дніпрогес, ну вибачте, до якої там військової компоненти тут можна взагалі, ну, доєднати. Це звичайні напади терористичного характеру, направлені проти звичайних українців. Ну і це знову ж таки публічно виставляє Кремль щодня, тому що обстріли зараз відбуваються щодня в негативному контексті як глобальної держави-терориста та спонсору тероризму. Тому і, в принципі, якась така відповідна контрдія такій медійній повістці, вона і була зреалізована за допомогою такого от штучного, я глибоко переконаний, що це штучно ФСБ створена трагедія. Для того, щоб, ще раз повторюся, розмити зовнішній контекст і активізувати всю концентрацію ненависті відповідно до України та українців, збільшити рівень мобілізації мотивований всередині самої Російської Федерації.
Чи не вдасться їм зараз створити якусь коаліцію антитерористичну, тому що після війни в Грузії в 2008-му, анексії Криму, Росія підняла на стяг боротьбу із світовим тероризмом, з ІДІЛом і, в принципі, знову стала, знаєте, рукопожатною. Чи не вийде зараз таке, що пробачимо все і треба боротися з ІДІЛом разом?
<laughs> Ну, я думаю, що цього, звичайно, в них не вийде, тому що ми бачимо, що одразу навіть до офіційної версії Кремля і Путіна одразу зреагували західні спецслужби, одразу зреагували західні засоби інформації, які чітко сказали, що, скоріш за все, дана історія інспірована або ІДІЛ, або з великою вірогідністю тими самими ФСБ. Жодна західна засоб масової інформації або, відповідно, офіційне джерело не прив'язало, відповідно, цей теракт з Україною. А отже, і потім масштабувати, скажімо, да, що тут Російська Федерація на білому коні намагається боротися з цим тероризмом, це буде просто апріорі неможливо. Да, повторюю ще раз, вони можуть реалізовувати цю внутрішню рамку, але назовні вона вже для них є абсолютно неробочою.
До речі, от те, про що зараз Юлія говорила, це теж цікавий такий аспект, тому що так виглядало, принаймні в перші години, що у них був вибір.
Да.
Тобто використати ось цю ситуацію, сказати про те, що давайте об'єднуємось проти вселенського зла, Україна то окремо, а ми тут от з усім світом будемо боротися проти ісламської держави. Але вони пішли іншим шляхом.
Та в тому то й справа, що їм потрібно, вони зважили за та проти, вони зважили, де більше для них плюсів, де більше мінусів. Ну і, звичайно, версія з приплітанням українського сліду для них виявилась зараз наразі більш пріоритетнішою. Знову ж таки, тому що потрібно, повторюємо ще раз, розмивати зовнішній контекст і потрібно все ж таки закручувати гайки всередині Російської Федерації. Тому що, пам'ятаєте, один із депутатів, кримський, до речі, да, депутатів Думи сказав відносно смертної кари, що внаслідок цих подій ми приймемо рішення відносно смертної кари, на яке буде нас спрямувати суспільство.
Ну, тобто вони підняли цю тему, але просто дивіться, це теж цікавий момент. З точки зору міжнародного права, ця особа, навіть не пам'ятаю, як її звати, неважливо, вона не є депутатом, тому що Крим не є російським, і відповідно, тобто, розумієте цю логіку, то може це було не випадково сказано саме цією особою, а не кимось з Архангельська.
Не потрібно. Да. Так в тому то й справа, що не випадково. Да, ми зараз не кажемо, що він легальний депутат. Ні, звичайно, це неможливо бути Депутатом тимчасово окупованій території зі сторони, відповідно, загарбника. Суто юридична сторона цього питання. Але те, що це сказав людина, яка має приналежність до тимчасово окупованих територій, тобто він каже іншою мовою, терор буде максимально жорсткий. І якщо вас раніше за білий папір, да, на Червоній площі забирали в тюрму, то тепер навіть буде більш розширена комбінаторика відносно можливого вас затримання, і не просто затримання, а використання відносно вас смертної кари. Ну, тобто цей от залізний занавес за Російською Федерацією, за путінською Росією, він ще більше і більш закривається.
Тобто це такі репресії і попередження про репресії.
Да, це попередження про репресії, да.
Будете виступати проти, але ж там ще лунають заклики уважніше придивлятись, кому надають громадянство. Це стосується мігрантів, ну і взагалі уважнішими бути до мігрантів. Як це може вплинути на Росію, зважаючи на те, що мігранти – це велика частина робочої сили в російських, ну принаймні в столиці?
Не тільки робочої сили, я нагадаю, пам'ятаєте ініціативи самого Путіна ще десь приблизно півроку тому, коли він казав, що давайте з бувших пострадянських республік приймайте активну участь у цій так званій спецоперації. І якщо, так скажімо, да, ви пройдете відповідну перевірку, то вам по скороченій процедурі буде надаватись російське громадянство. Ну, тобто ми бачимо, що від мігрантів залежить не тільки економічна складова, але і проведення цієї так званої спецоперації. Хоча буквально вчора Медведєв вже прямо назвав війну війною, і чомусь ніхто його в каталажку не кинув. Да?
Але і посаджених раніше не звільнили.
Так я ж про що й кажу, і посаджених раніше за аналогічну історію не звільнили. Тому, враховуючи ці аспекти, я глибоко переконаний, що ситуація на Росії, вона буде тільки погіршуватись, вона буде тільки радикалізуватись. І оця історія з мігрантами – це дуже показова історія, тому що, перш за все, в столиці склад мігрантський, він вже, ну, просто зашкалює. Зараз там знайти якогось там корінного москвича, ну, там, ну, майже неможливо. Там всі хазяїва житті їздять на мерседесах з бородами та мають, відповідно, чеченський паспорт, розумієте, так? Тому я думаю, що саме ця історія з мігрантами була пов'язана на загравання з внутрішніми елітами, перш за все, столиці.
Щодо Ісламської держави і, по-перше, їхньої мети, чи тут йдеться лише про такий медійний розголос, тому що це найбільша за останній час їхня діяльність. І що надалі з нею буде? Ну, тобто тут можемо навіть від Росії відійти, але в цілому подивитися на це як на загрозу.
Ви знаєте, це важке питання. Я, відверто кажучи, взагалі глибоко переконаний, якщо ну, от моя суб'єктивна точка зору, що це, в принципі, все зробила ФСБ Російської Федерації, спецслужби. І враховуючи, що від того самого ІДІЛ дуже давно вже не було якихось там ознак життя, якщо можна так сказати, да, такого терористичного життя, якщо хочете. І тут не з того, не з сього в Підмосков'ї, да, на розстріл там майже 140 людей, ну, виглядає, погодьтесь, якось трішки дивно. Тому, ну, я думаю, що перш за все світовій спільноті по боротьбі з тероризмом потрібно сконцентруватись на боротьбі з путінським режимом, який насправді є найбільшою навіть загрозою, ніж там усі разом взяті терористичні організації світу. Путін та путінський режим – це і є найбільша терористична загроза, з якою, відносно якої, боротьби з якою потрібно об'єднати всьому світові.